Доброго дня, представтесь, будь ласка.
Комерційний директор компанії «ЛУБНИМАШ».
Угу. Розкажіть про діяльність вашої компанії, будь ласка.
Завод елеваторного обладнання. Ми знаходимося місто Лубни, Полтавська область. Вітчизняний виробник елеваторного обладнання. Ми виготовляємо е, обладнання від прийомки зерна на елеватор до відгрузки. Тобто це завальні ями, весь комплекс обладнання. Завальні ями, норії, транспортери, зернові сушилки, силоси тимчасового зберігання, силоси постійного зберігання, от, металоконструкції, сепаратори, самопливне обладнання. Також здійснюємо монтаж даного обладнання. Можемо виконувати роботи під ключ, як проектування, будівництво, виготовлення обладнання, монтаж обладнання. Тобто цим і займаємося. Основна діяльність – це елеваторне обладнання.
Угу. Так, які інновації ви представляєте на виставці?
Ми представляємо, наприклад, от, головку норію М п'ять серія. Вона покращена, ви бачите, наскільки вона збільшена в порівнянні з іншими виробниками, які навіть представлені на агровесні. Ви бачите, що вона збільшена для того, щоб був менший бій зерна, щоб зерно правильно рухалося і не травмувалося. Відповідно, щоб наші партнери, клієнти отримували більші прибутки і отримували менші збитки.
Угу.
Також ми презентуємо клапани, вони збірної конструкції, нового конструктиву, вони запущені в серію в кінці двадцять четвертого року. Це також є новинка. Також засуки представлені тут. Ну, є інший вид продукції, який ми не привезли на виставку, але вони також запущені в серію в кінці двадцять четвертого року і активно будуть реалізовуватися у дві тисячі двадцять п'ятого року. Це зернові сушилки потужністю двісті тонн на годину по пшениці. Також зараз активно набирають популярність сепаратори зерноочистка двісті тонн на годину, сто тонн на годину. Також досить такий популярний продукт продукції. Ну, також ми виготовляємо максимально широкий спектр силосів, як тимчасового зберігання, так і постійного зберігання. І в тому числі ми виготовляємо діаметр силосів тридцять три метри, якого не виготовляє жодний вітчизняний виробник елеваторного обладнання.
Угу. Які поради ви можете надати агровиробникам в цей нелегкий час?
Порада підтримувати вітчизняного виробника. Чому? Перш за все, для того, щоб отримати економічну вигоду для себе. В чому саме? В тому, що держава виділяє грошові кошти на державну компенсацію. Ця програма дійсно працює. Вона працювала у дві тисячі двадцять четвертому році, вона про-, пролонгована на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І, е, дійсно держава нашим клієнтам усім виплатила грошові кошти, компенсувала затрати. Е, ця програма дійсно без корупції, це дійсно для аграрія. І, е, оскільки вітчизняний виробник має високу якість обладнання, перш за все, також існує державна компенсація. І також, оскільки вітчизняний виробник, грошові кошти йдуть в економіку країни, йдуть на підтримку Збройних сил, на підтримку країни.
Угу.
Тому всі плюси, я не бачу жодних мінусів, щоб не підтримувати вітчизняного виробника. І тут комунікація, партнерство, відносини, тому це така порада, щоб, е, отримувати взаємовигодні економічні відносини між партнерами.
Угу. А що ви можете сказати стосовно заходу «АгроВесна» цього року?
На цьому заході представлені всі основні заводи-виробники елеваторного обладнання, інших напрямків аграрної галузі. Е, Нам подобається цей захід, ми постійно приймаємо участь. І в цьому році також ми представили своє нове обладнання, представили свій стенд. Ми спілкуємося з нашими клієнтами. Вважаємо, що такі заходи потрібно проводити. Це досить гарний захід для живого спілкування з клієнтами. Тому бажаємо всім успіхів, продуктивних зустрічей і чекаємо на нашому стенді. Приїздіть, поспілкуємося, розповімо про всі деталі нашого обладнання. Дуже гарний захід.
Дякую.